Так, у фоє обласного музично-драматичного театру зустрічали гостей оркестри Любарського району.
Сьогодні ми привезли сто чоловік оркестрантів. Їх у нас є взагалі більше трьохсот. Але можливості такої привезти в Житомир, та й необхідності, мабуть, немає. сто чоловік гідно представлятимуть духовими оркестрами нашу Любарщину.
Представляли Любарщину також майстри народних ремесел та сучасного рукоділля, історію розвитку вишивки рушників у Любарському районі, сучасну вишиванку, картини художників-аматорів та гачкування.
В сільській місцевості літом не пов'яжеш і весною, і осінню, але такий момент, так хочеться трошки постьобати, буває, так хочеться щось нове зв'язати.
Майстер-класи майстринь збирали навколо себе зацікавлених, не обійшли увагою і гобелени, зроблені дитячими руками.
Техніка називається колаж із ниток. От. Техніка цікава тим, що вона для діток матеріально не затратна, а роботи виходять гарні.
Збереження давніх традицій Любарщини та підтримка нових – це те, чим пишається керівництво району.
Ми недавно відсвяткували дев'яносторіччя утворення Любарського району. Для цього було, для святкування було залучено самих культурних працівників біля тисячі людей. Мабуть, це, ця цифра говорить про те, що в районі, ну, збереглося оте все просте, народне, чисто українське.
Концерт розпочався прологом на різдвяну тему. Повну ж версію творчого звіту аматорських колективів Любарського району дивіться у ефірі каналу «Житомир» у понеділок, тридцятого грудня о двадцять другій тридцять.